Вітаю, любі друзі! Сьогодні по дорозі до дитячого садочку я зустріла сороку. Вона передала для вас конверти із завданнями і ось такий килимок. Давайте ж поглянемо, що тут. Ой, та тут якісь фігури. Сороці цікаво дізнатись від вас, що це за фігури вона передала, бо вона не знає і пропонує прикрасити ними її килимок. Давайте допоможемо їй. Діти, скажіть, що за формою нагадує килимок? Так, прямокутник. Він зеленого кольору. Діти, а фігури, що передала сорока, як назвати всі разом? Вірно, геометричні фігури. Серед них є одна із них жовтого кольору. Так, це круг, який не має кутів та котиться. Покладемо його посередині, в центрі килимка. В лівому верхньому куточку покладемо фігуру рожевого кольору. В неї три кути і три сторони. Звісно, це трикутник. В правому верхньому куточку буде синій квадрат. В нього чотири сторони і чотири кути. Лівий нижній куточок дістанеться овалу, який схожий на сплющений м'ячик. Він помаранчевого кольору. І в правий нижній куточок покладемо прямокутник. Він червоного кольору і має дві протилежні рівні сторони і чотири кути, як і квадрат. Ось ми прикрасили килимок для сороки. Діти, а що ж сорока передала в цьому конверті? Давайте розглянемо. Ой, погляньте, так тут же ж незвичні фігури. А скільки їх багато. Сороку цікавить, схожі вони чи відрізняються одна від одної. Діти, давайте розглянемо ці геометричні фігури і визначимо, чи всі вони однакові за формою. Погляньте, тут є квадрати, трикутники, круги, Значить, фігури різні за формою. А які вони за розміром? Щоб дізнатись, будемо накладати одну на одну. Візьмемо круг червоного кольору, на нього накладаємо жовтий круг. Він менший за червоний, бо його видно і він більший. І нарешті круг зеленого кольору. Він найменший, бо з боків видно середній жовтий круг. Отже, фігури різні за розміром, є більша, менша і найменша. З іншими фігурами повторюємо те ж саме. Діти, а чим ще відрізняються наші геометричні фігури? Так, різнокольоровим візерунком. Серед них є фігури зеленого кольору в білий кружечок, жовтого в білий квадратик та фігури червоного кольору в клітинку. Ось ви і виконали завдання. Молодці! Сподіваємось, килимок сподобався сороці, і вона була задоволена вашими відповідями. Шановні батьки, підготуйте дома дітям по три однакові за формою геометричні фігури, але різні за розміром. Нехай діти визначать, яка з фігур більша, менша, найменша способом накладання. Чекаємо від вас світлин з роботами дітей. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.